Час продовжує свою ходу, та сьогодні на телеканалі «Надія» у нас є нагода зупинитися та подумати про найважливіше у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Ще з часів Едема ми вважаємо, що краще знаємо про себе, як турбуватися, як задовольнити свої потреби і досягти своїх цілей. У багатьох випадках ми переконані, що можемо подбати про себе краще, ніж сам Бог. Наприклад, самостійний підліток, якому хочеться бути коханим, може шукати любові в дошлюбних сексуальних стосунках. Він не може дочекатися, коли Бог використає хоча б повільніші методи, але такі, що призведуть до кращого досягнення цієї мети. Інший приклад. Молодий керівник бажає професійного успіху і безпеки, тобто досягти цілей безумовно гідних. Але якщо, поспішаючи, він ставить під загрозу своє здоров'я, чесність і стосунки, тоді ці гідні цілі ніяк не можуть виправдати таких затрат. Коли Ісус був спокушений на пустелі, не було нічого поганого в бажанні втамувати голод, отримати підтримку від Отця або перемогти у своїй місії і відвоювати землю в диявола. Злом в кожній зі спокус було запрошення піти до мети найкоротшим шляхом і використати метод «зроби сам», без урахування мудрого бачення Отця про те, що справді потрібно робити. Практично за кожним гріховним діянням, яке ми чинимо, криється цілком зрозумілий мотив. Ми діємо, задовільняючи абсолютно законні потреби. Нам потрібно любов, задоволення, успіх, безпека, сексуальне задоволення, їжа, дах над головою, відсутність страждання. Злом наш вчинок робить не сама потреба, а наше рішення задовільнити її своїми методами, а не Божими. двадцятишестирічна дівчина, побоюючись, що не вийде заміж, зустрілася з хлопцем, що не сповідував християнської віри. Вона дуже хотіла створити сім'ю, але відчувала певні побоювання, тому прийшла за порадою. Дівчина жахнулася від моєї пропозиції розірвати стосунки. Їй здавалося, що потреба в близькій людині ніколи не буде задоволена.
Після довгих мук вона повністю поклала надію на Бога і розлучилася з нареченим. Дуже швидко вона зустріла гарного молодого чоловіка, християнина, і вийшла за нього заміж. Справжня перемога є практичним набуттям такої впевненості в здатності Бога задовольнити наші потреби, що ми більше не захочемо шукати їхнього вирішення самостійно. Ісус Христос сказав: «Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже». Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твої важливі настанови, бо знаємо, що вони направлені лише на наше добро. Господи, прости нас, коли ми, ідучи до важливих цілей, використовували свої методи «зроби сам». Допоможи, Господи, нам завжди покладатися на Тебе і довіряти Тобі. Благослови нас, наших телеглядачів, особливо молодих людей у виборі ними професії, друге життя та інших напрямків у житті. Прибудь, Господи, з кожним з нас, щоб ми могли керуватися лише Твоєю волею. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, покладаючись на Ісуса, ви зможете досягти важливих цілей у житті. Для вашого індивідуального вивчення Біблії пропонуємо заочний курс біблійних уроків Discover. Для того, щоб отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!